Вітаю моїх любих глядачів! Я прийшла в передостанній день завозу, сто дев'ять гривень за кілограм. І я вже тримаю футляр від Gucci. Досить непогано він виконаний, всередині така бархатиста основа з тисненням, але дев'яносто дев'ять відсотків це фейк. І заважив він дев'ять гривень всього-навсього. Якби він ціленький, хтось міг би для себе купити, просто як окуляри носити. Дивно, що ніхто не забрав. Все ж таки, якби лого, бренд був, так, і ось так. Ну, я теж залишила. Є багато шарфів. Я люблю, коли шарфи не висять, а валяються в коробці, в ящику, тому що вони тут такими вузлами зав'язані, знаєте, щоб лишній раз ніхто не розв'язав, і щоб продавці не мали якби лишньої роботи. Вони таких на два гудза зав'язують ці шарфи. І поки я розв'яжу, ну нічого такого я не знайшла поки що. Бачу, якийсь бренд є, хустка непогана, такий поліестер, але дуже такий жорсткий. Сподіваюся, завіз був непоганий, хоча сьогодні передостанній день завозу, но футляр від Gucci свідчить про те, що речі були такі ніби нічого. Можливо, я знайду щось таке максимально брендове, як ми з вами любимо, як ви любите своїми оченятками дивитися, брати чайочок і дивитися, що я знайшла, що я риюся. За це я вам дуже вдячна, за вашу підтримку, за ваші вподобаючки. Від Коделу я знайшла величезний шарф. Це досить непоганий бренд, наскільки пам'ятаю, німецький, поправте мене, якщо я помиляюся, не гуглила, не дивилася, ну так от навмання кажу, що це німецький. М'якесенький такий, це фірмовий шарф, дійсно, і яскраві кольори. А тут поруч в ящиках сумки, сумка така з кусочків шкіри, нібито, і я впевнена, <laughs> сумці нічого не бракує. І невже ніяка пані не захотіла таку сумку придбати собі? Ну це класика, якби має кишеньку, підкладка чиста, на кнопочку застібається. Така досить непогана сумка, тримає форму ще трішки, але мені якби теж не потрібна. А подивіться, що я знайшла. Вона залюблена, але ця сумка, почтальонка її ще називають, від Серджіо Валентіні. Підкладка порвана, верх якби ціленький, але підкладка порвана. Серджіо Валентіні, це а, італійський бренд сумок, аксесуарів.
Ну, видно, що сумка була оригінальна. Це така якби шкірзамінник канва, а можливо це і ці, от бачите, ободочки, то вони мають вигляд, що це шкіра, оці бежеві. Текстильна ручка. Для себе, кому потрібно, можна взяти, там лише питання в підкладці, а так якби візуально, там зверху я бачу, трішки потріскала, ну хтось любив її, заплатив купу грошей. Ну там не фантастично цей бренд коштує, але тим не менше ось ця сумка. А ще знайшла ось таку сумку, вона комбінована якби таким текстилем, досить щільним, ну якби така собі ця сподобалася, це, наскільки я пам'ятаю, німецький бренд. Така сумочка в колор-блок, шопер такий. Непогана, до речі, досить хороший стан цієї сумки. Як для передостаннього дня, вам скажу чесно, непогана. А, така сумка, Австралія написано, з поліуретана, якби якось так називається, бо я це слово не можу вимовити правильно. Поліуретан, о, в мене вийшло. Жовта яскрава сумка. Добре, в секонд ходити, можна туди напихнути багато всього. Це від німецького бренду сумочка, має вигляд шкіряної і вона ніде не потерта, нічого їй такого не бракує. Ну, вона не то, що має вигляд шкіряної, якби досить, я впевнена, що вона шкіряна. Колір такий бордово приглушений, такої, знаєте, вяленої вишні, кажуть. Непогана, непогана сумка, ніхто її теж не забрав. Така сумка цікава, візуально має такий красивий, цікавий вигляд з оленятком, кобальтово-синій колір. Ну, такі сумочки продаються на AliExpress і вони не є дорогі, по-моєму, щось п'ять-шість доларів коштують. Ось ці сумочки. І є в рожевому кольорі, такому насиченої фуксії, і є в чорному кольорі, там ще були у бежевому, тобто різні кольори є. Вона така симпатична з цією золотистою підвісочкою. Є ще і клатч від Альдо, но є з тканини, бачите, з такі сумки. Можливо, я щось пропускаю, можливо, я якийсь бренд не помічу, дуже буде жаль. Я надивилася знов в Вроцлаві по тих мережах різних брендів. Я ще більш така, як кажуть, підкована. Я більш так з натхненням шукаю бренди. Капріза – це теж непоганий бренд взуття і аксесуарів. Це шкіра рожеве було і текстиль. Подивіться, вінтажна сумка-органайзер.
Це шкіра, ну всередині точно шкіра. Вона трішки полущилася була, ну, від часу. Такий великий шарф, хтось тут вішав не було, я його не бачила. Шарф плед. Бірочка зрізана. Але так, коли торкаєшся, то якби відчуваєш, що там навіть, можливо, є чуть-чуть вовни. Досить великий і видно, що теплий. І зараз такі ціни просто за хмари на новий одяг. І шарфи, я скажу вам, що можна купляти в секонді, хто любить шарфи. Я вже відібрала багато лашок класних. У мене був дійсно нюх, що будуть речі непогані. І від Focal, подивіться, купальник цього бренду коштує двісті шістдесят шість євро. Це швейцарський бренд, нижні білизни та колгот, і ціни там за хмари, ну там і тільки топи, виготовляє шортики цей бренд. Ще знайшла просто базову футболку, але не дешевого бренду Hallhuber. Це сто відсотків бавовна. Знайшла від Markein. Хто не знає, Markein – це преміальний німецький бренд. Футболочка не має ніяких дефектів, не має жовтизни під рукавами. Вона з такими стразами, з принтом, щось в стилі Бразилії, карнавал, напевне. Футболка від Piazza Italia. Це недорогий італійський бренд, це якби італійський мас-маркет, але речі бувають досить непоганої якості. І в кольорі кориці така футболочка або трикотажна блуза, вона має такі рюші по боках. Piazza Italia, і тут хороший склад. Подивіться ще, що я знайшла. Я така здивована, чесно кажучи, від Massimo Dutti. Преміальний бренд. Я вважаю, що це далеко не мас-маркет, це не люкс, але це преміум бренд. Хоча дехто каже, доказує, що це мас-маркет, ну нехай буде, якщо мас-маркет стільки коштує, виготовляє з натурального шовку речі. А, така блуза ніде немає ніяких дефектів, нічого не потягнулося. Цю блузу я забіжу наперед і скажу, що я її придбала для себе. Італійський бренд Piu Piu або Piu Piu, поправляйте мене, Made in Italy. А, така блуза від Луїза Черано. Це німецький люксовий бренд. Люксовий бренд, там ціни за хмари я вам показувала не раз, вже скільки коштує, хоча це поліестер, Луїза Черано робить речі з поліестеру, цінить досить дорого. Далі подивіться, яка блуза від Viola Parrochetti. Це італійський якби бренд, але має відношення десь до Кіпру. Я не могла знайти точної інформації. Писали, що це митець, дизайнер, це сто відсотків шовк.
Я стільки набрала і вже, от бачите, відбираю. А, до речі, Луїзу Черано я теж взяла і взяла Massimo Dutti від Жоп або Жуп. Це німецький люксовий бренд, це дизайнерський бренд, є парфуми, дуже дорогий, теж вам розказувала, показувала, можете прогуглити. Це такий лонг блуза з трикотажу, дев'яносто відсотків віскози, темно-синій колір. Як бачите, бренд за брендом я вибрала саме такий преміум люкс від Rich Royal. Це португальський бренд, теж не дешевий. Це просто такий лонг був. Від Basler, німецький, наскільки я пам'ятаю, бренд. Класичний такий джемпер, ну просто джемпер недешевого бренду, і в складі є кашемір, бавовна кашемір. Ну, він трішки залюблений, мав великі плечики, хтось пришив. Сподобався мені такий кардиган в'язаний від Сен, від Сен-Жан, це Франція. І ціни високі на цей бренд, но його їла міль. сто дев'ять євро футболка коштує цього бренду. А Сен-Жан взагалі дуже рідко попадає цей бренд. Від Лібленшток, німецький бренд, в нас його не люблять, а німці його дуже люблять. І він з еко-матеріалів виготовляється, з еко-бавовни. Дивлюся на цю Луїзу Черану з таким гудзичком, бачите, камінчик, красива блуза. А ще знайшла а, светр, джемпер такої рельєфної об'ємної в'язки в сірому кольорі, а, без бренду, тому що все зрізано, але видно, що тут є склад бавовна з поліамідом, якби верхня бірочка зрізана. Ну, це літній джемпер з таким рукавом, ви не візьмете його під курточку, якби це на теплу погоду, таку чуть-чуть прохолодну. Я понесла його повісити, тому що його брати не буду. І ще одним оком кидаю по речах і вам покажу, що є так приблизно. Ось такий ще в'язаний в коси кардиганчик. А товару досить, хоча передостанній день є в чому, як то кажуть, поритися, отримати задоволення, релакс. Мене це не втомлює практично. Ну, такий колір зелений красивий, це від Bonita, це німецький бренд, кардиган такий на блискавці.
Бачите, речі є непогані. Від Guess, ну він такий в котунцях, але Guess зараз навіть на розпродажах дуже дорого коштує. Просто дуже дорого Guess чомусь коштує. В цих магазинах, де розпродажі, практично по такій, знаєте, ціні чуть не люксу. Так що, якщо ви зустрічаєте Guess, і в нас в Львові є бутік Guess, то там взагалі ціни такі ого-го. Ну і в Польщі я дивилася теж ціни ого-го. І там Tommy Hilfiger теж дуже дорого коштує. Там на рівні чуть не з Ральф Лореном, здивована на рівні Donna Karan, що Tommy Hilfiger, що Donna Karan практично, ну, якби по ціні одинакові. Хоча по класу я вважаю, що Donna Karan, наприклад, вище, ніж Tommy Hilfiger. Ну, якби так. А що цікавого ви знайшли цього тижня? Як були завози, що я пропустила? Хто в Львові ходив, пишіть, як були завози. Так, якийсь такий джемпер. Ну, він такий базовий, знаєте, такий old money стиль, такий стриманий. Тут що є? Тут є навіть бавовна. Бавовна є в складі. Так. Ну, нічого такого поки що. От, будь ласка, від Tommy Hilfiger є джинсики. Вони так е, трішки поношені, якби, но не критично, не фатально. Якщо хтось так любить цей бренд, знаєте, є от ти бачиш цей бренд і ти готовий купити річ навіть з дирочкою, наприклад, якогось дорогого бренду, е, так, ну, можна змиритися. Від Mac. Це непоганий німецький бренд, до речі, досить якісний. Так, це бренд я не знаю, але джинси якісні, якісно пошиті, ці шви. Ну, видно, що це не дешевий бренд. Ось такі літні-літні джинсики з дирками. Або в теплій країні і зимою можна носити, якщо там плюсова температура, правильно? Так. Бачите, я так роздивляюся, беру кожну річ практично. І дивлюся. Від G-Star не дешевий бренд. Не дешевий. І останній час він рідко попадає. Е, роблю висновки, що за кордоном хто придбав цей бренд, не дуже хоче його віддавати, і цей бренд добре носиться, так що немає сенсу комусь, хтось собі купив і носить, носить і носить. І я, наприклад, теж маю улюблені якісь там джинси, пару пар, і я з них вилізти не можу.
Так, дуже класний колір, класні штани. Я цей бренд Копенгаген, але я не можу вам поки що нічого про нього сказати, тому що я вела себе нечемно і не, і не знайшла інформацію. Віскоза, тут є купро, но брючки класні, висока посадка, такий колір фуксії і хороший склад, віскоза, купро. Так. А що я ще хотіла сказати, якщо ви уважно слухаєте, мені пишуть, поїдьте мені і викупіть річ. Відео знімається з запізненням, а не день в день, і там же може бути інший завіз. І їхати теж дивитися, чи ця річ вона є, чи немає, немає сенсу, тому що це дорога, час. І якби, ну, я не повертаюся, я вже повертаюся на інший завіз. Якщо би це був магазин біля мого дому, то так, а магазин недалеко від мого дому. Якщо я вже не купила цю річ, то я вже її не куплю навіть для себе, коли я бачу, що я могла купити, я не повертаюся. Така джинсова сукня. Джинс такий приємний, легкий. Ну, суконь багато є. Так. І знайшла сукню теж від невідомого для мене бренду. Ой, мені все паде сьогодні. І вона така красива, вона силуетна, ця сукня, але колір насичено такий кораловий з білим. Така вона елегантна, елегантна. І в складі є шовк натуральний, мало, п'ять відсотків. Шовк натуральний, віскоза бавовна. І від Маркейн. Я вже взяла футболочку, знайшла від Маркейн. І зараз сукню знайшла. Сукня просто неймовірно красива, бо вона така стримана, елегантна і одночасно вона така літня. Тут трикотаж, рубчик, спідниця, колір моко, а верх тканина біла. І це все бавовна. Ось така сукня. І така з шовком натуральним, дві сукні класні я знайшла. Від Яя, це німецький бренд і не дешевий, його багато хто пропускає, але він досить недешевий. Така спідниця, вона довга в підлогу з таким тваринним принтом, але відтінки сіруваті, біло-сірий колір. І верх віскоза, на жаль, підкладка поліестер, чого я не розумію. А ще така спідниця, яка тікає від мене, все мені паде. Маделяйн, німецький бренд. І хто дивиться мене уважно, знає, що, мій, що це мій улюблений бренд. Не те, що я маю там сильно речі від нього, але я люблю якість цього бренду, він не дешевий. Шкіряна спідничка, ви бачили, що дефект ззаду.
Розірвана. Така м'якенька шкіра, вказано, що це шкіра, ну і тим паче, що це бренд такий. Так, від Надія Нарді, це італійський бренд. Був костюм а, німецький, ще такий кардиган в'язаний. Я отак гортаю. Так, коли можна щось пропустити, тому о, ну, краще уважніше передивлятися. Від Massimo Dutti е, такий джемпер. Ну, як бачите, оця пряжечка шкіряна, цей ремінчик пустив колір. Було ще не багато непоганих брендів, але речі були дуже просто вбиті, залюблені, навіть не хотіла їх брати, показувати. Тут вовна, як бачите. Хотілося б, щоб речі були дорогих брендів і в ідеальному стані, но, на жаль, і тим паче приходиш, коли в останній, передостанній день, навіть в перший важко знайти. Така курточка, глянцевий такий верх. Це від німецького бренду ця куртка. Верхнього одягу не дуже, но і зрозуміло, тому що сезон. Але, подивіться, куртка від Ralph Lauren. Я здивована, чесно кажучи, вона, ця куртка просто вимащена, вона не заношена, не заношена. Навіть не така не пожовкша тканина, якби білий колір, але вона, хтось так носив, носив, ну білий колір <laughs> моментально вимащується, особливо хто в дорогу їде. Це оригінальна куртка, все, кнопочки, якість пошиття, всі бірочки. Но її потрібно прати. Я думаю, що навіть в домашніх умовах в пральній машинці можна перекрутити, тому що дати ванішу і супер. Бачите, яка бруднулька. Ну, так аж не хочеться брати таку брудну куртку в руки. Я думаю, що хтось десь так добре походив і віддав. Напевне, людині було простіше піти купити нову від Ralph Lauren куртку, чим попрати, здати в хімчистку. <laughs> Але таке враження деколи складується. Так. Від Roxy, нібито така пір'я різнокольорова. А, текстилю багато, як ви бачили, лишається.
Є взуття теж, як в такий день, так? А є такі непогані з натуральної замші на зручних підборах туфлі. Такий приємний зелений колір, такий природній, глибокий. Слінгбеки від п'ятої авеню. І це натуральна шкіра, і я, чесно кажучи, здивована, тому що, подивіться, який стан, просто ідеальний шкіряні слінгбеки від п'ятої авеню, і ніхто не взяв. Ну, я теж не буду брати, не мій розмір. Ну, які вони класні, базові. Ось вони новесенькі, є на фото, вони ще навіть є в продажі декуди. Від Bugatti лофери, але, бачите, збиті носочки. Це шкіра натуральна, всередині, вверх. Збиті носочки, вони ціленькі, тільки збиті носки. Є взуття, навіть яке не випрямилося, тому що його навіть ніхто не міряв. Якби хотіли ніжку пхнути туди, то воно би набрало форми, це взуття. А так зрозуміло, що навіть ніхто і не міряв, тому із-за цього, що збиті носочки, не захотіли, ну, можливо, на наступний день. Тобто завтра, якщо будуть покупці, то подивіться, від Zara Man. А ну це чоловічі, це чоловічі між жіночим такі лофери. Теж класненькі, стильні, чоботи шкіряні є. Ну, якби взуття так сильно не густо, але й в ідеальному стані від Navi Boot такі туфлі. Правда, підбори такі високі, це швейцарський бренд. І тут про якість навіть нема що заїкатися. Тут просто мега якість. Подивіться, навіть підошва шкіряна і прошита. Повністю шкіра і підошва шкіряна. Navi Boot – це швейцарський бренд. Не пара ось цим черевикам, це мас-маркет, хоча вони модні і в ідеальному стані. Вже коли ти купляєш тут за копійки, то вже можна і змиритися, що це не бренд, що це мас-маркет, правильно? А колір який? Такі ще шкіряні черевички є. Бачите, по підошві ідеальний стан, просто ідеальний стан.
Дуже такі класичні, елегантні. І підбори були зручні. Кросівки цілесенькі, вказано, що це шкіра, їх просто треба помити. І навіть біркінштоки є. Тільки ззаду, бачите, підошва витрилася, але біркінштоки, вони мають на устілці так коркова ця підошва, зразу пальчики ви нові купите за сто баксів, і вам на третій раз пальці відіб'ються. Чи ви дасте сто доларів, чи ви в секонді купите, пальці будуть по-любому. Від жуб, ще раз наголошую, я знайшла кофточку і зараз кросівки. Я тепер думаю, а чого я не взяла, можливо, була би взяла для когось, але я навіть не знаю, я навіть не задумалася для кого. Кросівки коштують мінімум триста євро. Цілі, цілесенькі кросівки від дорогущого бренду, ось вони. Я їх залишила. Так, ось такі зручні на ортопедичні підошві, там якась такі, така технологія написано, що вам буде зручно. А, так, лакости, теж мити їх треба, вони ціленькі, але потрібно мити. А, ну, ці вже втратили свій вигляд людський від Габор, дивно, тому що це дуже хороший бренд. Ну і такі босоніжки. Якби можна показувати було би вам безкінечно, тому що багато речей, взуття залишилося поза кадром, а все не покажеш, не розкажеш, бо це час. Так що сьогодні були такі знахідки. Пишіть в коментарях свої враження. До побачення, до зустрічі, всім па-па!